Слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинополя, Пресвятої Тройці, храм, який ім'я носить, і святого Симеона, преподобного Христа ради юродивого, якого день і всі святі помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всім щиро дякую за молитву. Нехай Господь Бог благословить вас всіх, те, що ви сьогодні є, за те, що ви молилися. Мати Божа береже вас під своїм покровом. Звичайно, що всі ви знаєте вже і минулої 2 дні тому, в п'ятницю, чутка облетіла всю Україну, не тільки Україну, але і поза її межами всіх українців торкнулося тою сумною звісткою трагічної загибелі. Напевно, українки з великої букви, блаженної пам'яті вже убієнної Ірини Фаріон, яка загинула в п'ятницю. Кожен з вас знає її через її YouTube відеоролики, де вона, перш за все, мусимо признати, говорила правду. Правду, критикуючи, звичайно, москалів Путіна, які напали на нашу землю, часами критикуючи владу і президента, критикуючи церковну владу, критикуючи і висвітлюючи правду про все те, що стосувалося війни і України в теперішній час. І, звичайно, говорячи правду, поплатилася найдорожчим своїм життям. Тому, як і в багатьох храмах, я думаю, що буде доречно, щоб ми сьогодні помолилися панахиду пам'ять її душі. Завтра буде похорон і у Львові. Пам'ятаючи її такою, якою вона є, ціленаправленою, відчайдушною, і ту, яка любила Україну, і яка найбільше знана через захист нашої української мови. Так як вона, напевно, ніхто не захищав українську мову від зросійщення, змаскалщення і тої русифікації, суржиків і так далі. Тому є важливо помолитися за її душу, і нехай Бог прийме її. Вона Була великою людиною, і Україна зазнала дуже великої втрати через її втрату. Так що будемо молитися за упокій її душі. Дякую вам ще раз. Хай Бог благословить. Гарного вам тижня, приємного дня, і нехай Христос буде з нами. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, не Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. З духами спочили праведних, душу слуги Твоєї спасе у покой, і збережи її у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слуги Твоєї, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, Самі душу слуги Твоєї упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без імени породила, моли, що спаслася й душа її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилої, новопреставленої воєнної слугині Ірини, і що просилися і всякі прорішення добровільні і недобровільні.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Господи, помилуй,
Господи, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Господи, що Господь Бог оселив душу її, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, диявола переміг, життя світу і Твоєму дарував сам, Господи, покій душу спочилої слуги Твоєї Ірини, в місці світлому, на місці квітучому, місці спокійному, звідки віді зникли біль, печалі, зітхання, всяке прорішення, яке вона учинила, словом чи ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог прости. Бо нема людини, яка жила б не зрішила, ти, бо єдиний без гріха, праведність Твоя, праведність вовіки, слово Твоє істина. Подай воскресіння і життя і упокій спочилої слуги Твоєї Ірини, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, зрівняно славнішу від серафимів, що без одіння Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних схвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душу слугині своєї новопреставної убієнної слугині Божої Ірини, в оселях праведних оселі на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить нас, помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, новоспочилій, проставленій, убієнній слугині Твоїй Ірині, і вчини їй вічную пам'ять.
Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зо святими упокой Христа, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прорішені, добровільні, недобровільні, що в слові й ділі, свідомі, несвідомі, що в думці і помислі, що вдень вночі все і прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Душеньки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую. Госпомагай нас, Діво Марія, гірких терпіння всіх життя, а в хвилі смерті наша надія, наша ти поміч, о всеблага, прийми, Олю ненько, сей віри наш серця дар, хочемо Бога він наш Батько, хочемо Бога Він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар.